Всім привіт і добрий ранок. Влог починаю з ранку. І, як і раніше, часто починала свої влоги з сніданку нарешті. Мабуть, це, можливо, і вперше, що я так собі приготувала спокійно сніданок і каву, ще й десертик у мене буде. Е, от, малюки тут поруч зі мною, в шезлонгах, з іграшками своїми новими. Да, Давід, от починати треба, да, коли я знімаю, коли я буду їсти. Ну, приготувати шпіла, чи поїм я, це вже інше питання, але це вже успіх. І саме, знаєте, найголовніше те, що мені захотілося собі приготувати, якось його засервірувати, а не просто що-небудь з'їсти, швидесенько випити каву. От кава у мене завжди була на першому місці, а зараз і поснідаю. Так що бажаю всім гарного настрою, гарного дня. До речі, ці іграшки, як бачите, чіпляю на шезлонг і на візочок, дуже вони зручні, і вони вже в півтора місяці на них трошки реагують, буває, з ними граються, постукують. Ну, як граються, ще не усвідомлено, осознано <laughs> з минулого влогу. Я потім, да, дійсно гуглила, але не, не дописала, хотіла дописати, там м- швиденько монтувала, поки був час, тому вже не дописала. Так, щось починають вони трохи виридувати, тому я йду їсти. Ну, і який же ранок, <laughs> і взагалі день без стерилізації. Я як згадаю, як я перший час кип'ятила це все. Ну, це реально дійсно, можливо, там на одну дитинку взагалі нема проблем. Але, ну, це якийсь жах. Набагато простіше все ж таки стерилізатором. Так, а нам приїхало замовлення з Next. Це одяг для малючків дитячий з коротким рукавчиком. Покажу вам. Так, я встигла сходити в душ і хочу показати вам, тому що добралась до своєї щітки, знайшла її, я купувала її в Єві. Бренд, а до речі, ось цей бренд, як на скрабіку. Отера. Ютера. От, і хоча мені подобається щітка за Херба, і я думаю, можливо, її замовити собі, тому що ця у мене така старенька. Ну, поки зійде і ця, хочу повернутися, робити собі масажі щіточкою. Ну, взагалі, масажі мені щітками подобаються. Якщо їх регулярно робити, то шкіра більш така гладесенька. Ну, я бачу результат і як? І підтягнута, ну, тільки щіткою вона <laughs> підтягнута не буде, але все ж таки в комплексі то працює. От, а зволожую зараз бюбхен молочком <laughs> дитячим, тому що елементарно, не знаю, можливо, мені сподобався дуже топі-крем, який я купувала, користувалась під час вагітності. У мене, до речі, не з'явилось стрій, хоча, можливо, не в цьому то справа, ну, мені дійсно сподобалося, як зволожує. От, чи думаю, якийсь собі взяти лосьйон від Victoria's Secret, я давно хотіла спробувати і ніяк. Хто, до речі, користувався, скажіть, як вам. От, і який аромат вам подобається, тому що давно хотіла спробувати і от не знаю, який аромат вибрати, точніше, я їх не можу понюхати.
І чи вони зволожують класно, чи так собі. От, і поки що це молочком, і ще є таке масло у мене. От, і зараз стараюсь, коли я прогулююсь з дітьми, наносити ес пі еф на шию, на декольте, на, на відкриту ділянку, на руки забуваю, тому, мабуть, в мене руки засмагли трошки футболочкою. Тому що гуляю і під сонцем, гуляю вдень, і не хочеться, щоб, знаєте, шия, декольте так швидко а, засмагає, засмага, засмагає. О, і дуже легко обгоріти, і пігментація може з'являтися, тому намагаюсь використовувати, не забувати. Це ще з минулого року, до речі, у мене залишився такий ес пі еф. Кажу, що з минулого року не можна використовувати, тому що втрачає свої можливості. Ну, ще немає року, але вже десь дуже-дуже близько. Тут, да, вказано дванадцять місяців можна використовувати після відкриття. Ну, ще трохи покористуюсь, е- куди його дівати. Скажу, що він працює. Хлопці поїли, вімкнула телевізор так, щоб він розмовляв, щоб не було повної тиші. Я бачу, що їм комфортно так засинати, і щоб надалі вони, ну, спали при якихось звуках сторонніх, тому що в однокімнатній квартирі повна тиша. Це таке. От, давайте зараз вам покажу розпаковку з Сільпо, продукти, що я там замовила, і розпаковку для діток. Мені самі цікаво, що там прийшло. Це, знаєте, ще такий це на початку дитячий шопінг. Ці всі речі, кайф їх вибирати, дивитись. Я вибрала, ну, що було і практично нам на двох, і, ну, по цінам нормально, покажу вам. Невеличка розпаковка, покажу вам, виклала все на стіл, майже все це ціна тижня, бо ще якась акція в Сільпо, так і живемо. Олія рафінована, смажена, літр тут, здається, шістдесят гривень зі знижкою, тридцять чотири гривні рушники паперові, завжди потрібно, папір туалетний, також ціна ціні тижня, це трьохшаровий, він якийсь економніший, як мені, можливо, так здається. Потім по двадцять чотири чи двадцять п'ять гривень, так, пауза. Так, на шоколадки класна знижка, взяла дві тому. От, це бекон Алан, тут двісті грам, буде паста. сто грам. Бачите, ціна за кілограм двісті дев'яносто чотири гривні. До нас приєднався Давід. Тут він поруч. Йогурт чорницею півтора відсотки. Потім оливки, здається, тридцять п'ять гривень, йогурт сорок вісім. А, вареники п'ятдесят сім з картоплею, смаженою цибулею. Це на всяк випадок, хай, нехай будуть в морозильній камері. Масло, до речі, дуже класна ціна, сорок дев'ять гривень, ну, скажімо, п'ятдесят, це вісімдесят два з половиною відсотки жиру і двісті грам. Зараз багато, сто вісімдесят, двадцять грам, наче таке дрібниця, але, ну, все ж таки приємно. Вершки зі знижкою, це до пасти От, цибуля сімдесят гривень кілограм, капець. Ось такий здоровий огірок для салату. І це також про запас, тунець з шматочками в олії, це для пасти, ну, по пасті. А, і водичка дитяча. Ну, це і все. В принципі, у мене тут і прання, і пляшки знову стерилізувала. От, до речі, треба зараз, якраз тільки вимкнулась, зняти на сушилку, помила посуд також, а діти не проснулись, заодно я помила вже і раковину, <laughs> і помила плиту. До речі, знаєте, я мию сіфом, і тут така чорна матова плита, ну не дуже зручно. І потім оцю піну важко вимити, довго вимивати мочалочкою, якимись тряпочками. І я беру от таку тряпку мікрофібру і протираю. І виходить дуже-дуже класно, швидко прибирає цю піну, потім я просто її перу руками і зі своїми іншими тряпочками в пральній машинці. І вони служать довго, і виходить, ну, не треба так сильно довго над ним стояти, тому що вимити ту піну, бачите, чорне матове, це, ну, не для себе робили <laughs> точно відразу, тому що, хоча багатьом подобається, але я вам скажу, що це дуже непрактично. От. Зараз покажу вам посилочку від Next, розпакуємо разом, що там прийшло. Е, можливо, будуть спецефекти звукові, але як є. Так, погнали! Тут всі дитячі речі. Перше, що я бачу, це костюмчики, футболка, шорти. Зараз відкрию, покажу. Потім е, набір із чотирьох пісочники, це називається, як футболка і шорти разом з'єднані, як е, чоловічки, тільки з короткими шортиками, так мовити. От. Далі. Е, це у набір із семи боді. Також зараз вам розпакую, покажу, тільки вже, мабуть, без мене. Ну, побачимо. От. І набір із е, чотирьох ем, чоловічків, ага, з ніжками. Теж зараз вам покажу. Е, не знаю, ну, влітку також треба чоловічки, я так думаю. Ну, ага. І носочки білі я їм замовляла, такі м- з... Давайте відкриємо. Можливо, теж знадобляться. Чотири. Я... Мені все подобається, що по чотири продається, по два, тому що на двох беру відразу. Зараз глянемо на ці носочки. Да, тут резиночка така вільна і дуже зручна, не буде давити. І вони легесенькі, підійдуть на літо, ну, коли така буде прохолодна погода. Так, я постараюсь вам залишити посилання. Це нуль три місяці я замовляла. Ось такі носки класні. двісті з копійками гривень. Залишу посилання. Потім покажу вам швидко боді. Чи швидко у нас не виходить?
Не боді, а чоловічки. Так, чотири. Вибирала там багато по три, а все ж таки мені хотілося, є ну, тих, яких чотири. Одних, одного набору, який я хотіла, дуже не було. І є, був ось такий. Розмір це все п'ятдесят шість шістдесят два. І зараз він буде трошки великуватий. Так, ось такий динозавр. Мені здається, що вони прям величезні, якщо чесно. Треба поміряти. Я, мабуть, або ще не розбираюсь. Три. І четвертий ось в такому кольорі. Ближче покажу вам, що замовляла на Нексті. Носочки чотири, двісті з копійками гривень. Ось так виглядають. Бачите, ця резиночка, це схоже, як я на Зарі замовляла. Вона відкочується, можна... Ну, вона дуже м'якенька, вона не передавить ніжку малесеньку. Класні носки, якщо чесно. Гарна якість. І двісті з копійками гривень за чотири пари. От. Потім ось ці чоловічки на кнопочках. І тут п'ятдесят шість шістдесят два розмір я замовляла, але мені здається, що вони прям великі, вони нам, ну, будуть десь, мабуть, на осінь. Хоча тут м, вказано, да, від нуля до трьох місяців, чи до трьох місяців, точніше. Бачите, вага, це я не бачила такого, наприклад, на сайті, вага шість кілограм, зріст шістдесят два. Вони дійсно значно менші. Ну, поки що на нас ще підходять чоловічки від Next, до речі, але вже впритик ті, які були. Ось такі взагалі якісні комплекти з двох одиниць, футболочка і шорти. Дві футболки. Як бачите, їх не одягаю однаково. Ось один буде в такій футболочці, просто в одному стилі. Інший в такій. І шортики до них. До речі, такі також якісні, класні шорти. Отак вам покажу. Можливо, трохи буде зараз великувати. Ну, але я не знаю, як по-іншому. Я замовила наступний розмір п'ятдесят шість шістдесят два, навіть не шістдесят два. З чоловічками ви бачили, що, ну, вони просто для нас, я вже бачу, що будуть великі костюмчики, мабуть, трошки великі. Так, покажу вам пісочники. Пісочники більш-менш, не, ну, хоч не такі довгі, хоча, ну, може, трошки будуть великуваті, але мені подобається в Нексті ось, знаєте, такі всі дрібнички. Ось подивіться, наскільки дуже так мило. Рукавчик підвернутий. Якісні такі пісочники. Класно, просто, знаєте, як такий чоловічок з коротким рукавом. Не потрібно сюди шортики. Такий. Потім ось страуси, леви, носороги. <laughs> Милі. Такий. Ось такий. Голубенький і простий також. От.
Ну, вибирала знову, що було чотири по два кожному. І набор із семи, ну, знаєте, я вибираю по два, по чотири, буває таке, що когось я переодягаю на, ну, більше, чим, наприклад, що Давіда можу переодягти частіше, чим Марка, або навпаки. Тому не завжди получає, не завжди виходить і комплект. Боді, скажу, в принципі, якраз нормальний розмір, не здоровенні. От, так, один, два, три, дуже приємна якість така, чотири, <laughs> п'ять, шість і сім. І тут можна буде комбінувати, наприклад, ось цей з якимось коричневим або з іншим тим в полосочку. Шортики можна буде брати з оцього комплекту, да, Марік? Так, ну все, я вам зняла. Піду, Марка щось сьогодні з настроєм вередує. Чи то в нього животик, чи просто він вередує, вже він їсти хоче, хоча ще рано. Не переварило ще, мабуть, і те, що було. Тобто піду вже готуватись, скоро знову будемо їсти. Дивіться, купила мама шорти. Це жесть. Марко. Ой, смішно мені, да? Смішно. Вони просто, по-перше, по довжині як штани. По-друге, по-друге, мені цікаво, тут же ж підгузок і якісь вони, не знаю, ну, да, нам треба дорости до них, ті мої зьойко. Там, мабуть, мама поїде ще в Смік або десь, не знаю, в Антошці. Тому що це, дай Бог. Да, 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 розумію, да, такі шорти здорові мама купила. Поставила водичку, приготувала вже сковорідку, буде знову карбонара по моєму рецепту. Точніше, він не мій. Я його колись знайшла в Ютубі і готую вже років п'ять-шість по ньому. От, тут жовтки з вершками. Це не класичний, я вже його багато раз розповідала, показувала. Але мені подобається те, що, в принципі, це швидко. Е, зараз я закину пасту, до речі. У мене тут. Так. Запас такий макарони. Ось, мабуть, дуже люблю спагеттіні. Тонесенькі. Це спагеттіні. Так.
А, зараз закину пасту саму. І потім трошки обжарюю бекон декілька хвилин, чесночок, але потім додам туди пасту, потрібно, щоб вона зварилась, тому я починаю обжарювати вже коли бачу, що ось-ось макарони вже зварились, макарони, паста, спагетті. Це спагетті, правильно? От, вже їх потрібно зливати, тому що чесник буквально там хвилинка-дві віддасть аромат, тоді додаю е, готові злиті вже спагетті і зверху заливаю соусом цим, жовтки тут і вершки. п'ятнадцять-десять відсотків, ну, в мене двадцять. <laughs> Я люблю, коли жир, е, вершки жирненькі, смачніше якось. От. І буквально та навіть секунд тридцять просто це все перемішую і вимикаю. Дуже смачно. А обжарюю бекон на оливковій олії, трохи вершкового масла, можна просто на оливки, на оливковій олії. Ну, тобто дуже просто, швидко і рецепт топчик. Так, закинула спагеті і зараз потихесеньку воно розм'якне і повністю поміститься в кастрюльку. Я його не ламаю. Їх, їх, правильно, їх, чого це його. От, ну трохи голова не варить, тому я <laughs> відразу вибачаюсь. А ще знаю такий лайфхак, типу, щоб не злипалось, то можна додати, ну, або рослинну якусь олію, наприклад, оливкову або соняшникову. Але я е, раніше додавала, а зараз, <laughs> зараз мене жаба душить. Все, паста готова. Е, дуже смачно, ще можна потерти сиром, присипати, краще пармезаном, можна будь-яким. Не знаю, як це зіпсувати, дуже смачно. От, і скоро має бути Ігор вже з роботи, будемо вечеряти. Всім привіт! Сьогодні вже вівторок, а починати влог знімала я і знімала тільки, здається, в суботу чи в п'ятницю. Ось так буває, що <laughs> почнеш, а потім е, турботи, турботи, взагалі не до влогу. І тоді так в мене все добре почалось сніданку, а потім вони мені влаштували вдвох таку істерику, що це треш, око сіпалось. От, але нічого, ми витримали, вистояли. Зараз е, збираюсь на прогулянку, сьогодні теж такий раночок, дай Боже. А, найскладніше це їхні істерики вдвох. А, буду пити каву, швиденько нафарбуюсь, поки нарешті заснула і вспокоїлась, не знаю, чи надовго, тому швидко зробила деякі справи по дому. І приведу себе трохи в порядок, вийти на вулицю, подихати повітрям свіжим. Вирішила, що треба досняти цей влог. Просто розповім, як справи, що нового. З нового, взагалі, що я, можливо, ще не розповідала, тому що я, буває, забуваю.
Що розказувала, що ні. Це те, що хлопчики вже повністю на суміші, мабуть, тижнів шести. Десь так. От, до речі, дзеркало я не взяла, тому зараз так в камеру і буду фарбуватись. Повністю на суміші. От, е, молоко просто воно зійшло на ні, і коли вони десь тижнів з п'яти такі ще стали більш активніші, потребувати більше уваги. І бували дні, коли просто мені <laughs> просто не було часу на стіджування, я там стіджувалась раз, два, ну так воно і зійшло на ні, тому що просто, ну, важко почалися, коли ці істерики, а тим паче, коли разом. Вчора ми тільки з чоловіком говорили, що е, Давід якось наче став спокійніший якийсь, що нема в нього саме не, не просто плачу, а істерики. От ми вчора поговорили, а сьогодні <laughs> я просто, просто була в шоці зранку, тому що, якщо чесно, то це важко. Дуже важко, вони вдвох плачуть, і навіть не те, що істерика, знаєте, якби от я могла їх би двох взяти і заспокоїти, тому що коли беру на ручки, вони заспокояться. Тобто вони, і, я не знаю, починають чи ревнувати, що один і Марік, наприклад, починає теж плакати, він теж хоче на руки. Давід тільки на руках заспокоїться, тільки я його кладу, він починає просто верещати. І це якась безвихідь, тому що це все по колу. Я трохи кладу Давіда, щоб взяти, трохи заспокоїти Марка. Ну, чесно, просто <laughs> дах мій на місці, наче ще. От, тому що важко. Ну, це таке. Я вже думаю, одна, ну, я знаєте, якби один мовчить, а інший плаче, це вже взагалі easy заспокоїти, потримати на ручках, там з ним порозмовляти. А тут так, знаєте, щоб не розслаблялись, тому що вчора ввечері я навіть такий зробила свій стратегічний план, як їх покупати одній. Е, от. Е, Ігор був на роботі, а я ну, якось хочу привчитись купати їх теж і одна, не тільки щоб ми вдвох купали. От, і воно вчора вийшло. Але, ну, ризики були, <laughs> що в когось буде істеричний припадок. Мені все було добре. Але я продумала, знаєте, до дрібниць, як коли кого погодувати, коли приблизно хто проснеться, прокинеться. Е, один за другим, тому що разом поки що їх не можу купати. Це вже як вони будуть сидіти впевнено, будуть купатись разом, там наводити порядок у ванній кімнаті. А поки, поки так. Ну, побачимо. Буду іноді пробувати, коли відходити буду від, від е, істерик. Так, здається, знову. Принесла сюди і Давіда, вони спали тільки що окремо. <laughs> Ну, я не знаю, сподіваюся, дозніму. Я не пам'ятаю, наносила я пудру чи ні, але нанесу трошки. Так, Давідік, все добре.
От. Ще вони вже непогано тримають голову, особливо Давід, тому що у нього коли істерик, він її просто, отак я його клала на плече, він просто піднімав ту голову, рівнював спину і верещав. І натренував <laughs> собі шию. І він досить, я сказала, дуже добре тримає голову. Буває рідко, що так трошки, ну, ще, знаєте, трошки впевненості, отак. Але, ну, молодець. Марк теж гарно тримає, але, ну, трошки я його більш, більше страхую. Він так може клюнути, тому треба з ним обережно. От, що ще такого? Я тут. Не. Про тебе розповідаю, що ти молодець. От. Потім, що я ще хотіла вам розповісти? А, ручку смокчуть, тягнуться смоктати палець, руку, що теж, я знаю, це добре. Пізнають своє тіло, ну, і слава Богу. От. Щодо мене, то, ну, знаєте, бувають дні складні. За день в мене настрій міняється декілька разів. Від все добре, все прекрасно, до oh my God. Да, Давід? Да. Хочу також зняти якось відео про косметичку, тому що вона трошки, ну, геть трошечки, але змінилась. Але коли це все зняти, там в мене стоїть така торба пустих банок ще з зими. Теж треба відзняти, але не встигаю. На манікюр теж е, ну, записуюсь, підстраюсь під роботу чоловіка або вихідні. І тут поруч е, нема часу, на четвер записана на педикюр. Щось сьогодні, не знаю, мені подобається. Будь здоров, синочок. Щось не те. Так, сильно фарбуватись не хочу, тому що, тому що <laughs> буває, знаєте, є настрій, а сьогодні просто трохи привести себе до ладу. Цим же бронзером зараз трошки очі свої підкреслю складку. Да, мабуть, його турбує чи животик, чи що, щось він не, не такий. Декілька днів взагалі був такий милий хлопчик. Ну, плакав, але ну, майже не було істерик. І такий він цікавий дуже, коли він спокійний. Вчора він почав більше посміхатись. Вони обоє, до речі, посміхаються і бачу, що, знаєте, так відкривають ротик, хочуть як погігікати, але ще не можуть. От, ну, стають трошки цікавіші. Ну, взагалі вони цікаві. З народження, це я подивилась на Марка. От.
Так що тримаємось. Да, хотілося ще, я в шоці кожного дня від цих обстрілів. Я не знаю, якби це у нас оце кожен день а, так обстрілювали, а ще я живу тут дуже гучно все. Це в мене взагалі, не знаю, був би нервовий тік. І так не досипаю, а ще тривоги. Ну, у нас теж були тривоги, теж було ось вчора чи позавчора гучно, що ми в ванні сиділи. Бахнуло, ми забрали дітей. Ви знаєте, так, щоб подалі від вікон, тому що, ну, ванна – це таке укриття умовне. Тому бажаю всім мирного неба, дякую за перегляд. Також підписуйтесь на інстаграм, зараз я там трошки теж зникла, але зараз настраюсь і трошки те, потрібно себе відволікати, чимось займатись. І зараз по можливості займаюсь тим, чим є. Я зараз як Віталій Кличко. Ой, вибачайте, дівчата, машинка ще на фоні. Дякую за перегляд і до нових зустрічей в нових відео.